Дівчата, хочу показати вам саме смак своєї косметички. Закінчується осінь і, думаю, фаворити осені зараз найдоречніші. Почнемо з догляду. Ви знаєте, що мені дуже подобається оцей проколаген від Elemis. Це бальзамчик для видалення макіяжу. Він, коли стикається з водою, перетворюється у таке молочко, дуже-дуже легко змиває макіяж і дуже легко змивається з обличчя сам. Він, я не знаю, в 10 разів кращий, ніж Clinique і ніж Heimish. Це найкращий засіб для видалення макіяжу, який я коли-небудь пробувала, і користуюсь ним уже, мабуть, десь рік. Періодично міняю на класичну версію, але з розою мені подобається більше. І, до речі, якщо ви хочете, щоб до вас бальзамчик приїхав ось такий рівненький, красивенький, то краще замовляти розу, бо котрий класичний, він легше тане і він, як правило, приїжджає трошки такий не в товарному вигляді, скажімо так. А влітку я купувала ось такі ампули Babor. У мене був цілий наборчик, якщо пам'ятаєте, показувала вам в покупках косметики. Чомусь мені ця косметика не зайшла, але від ампул я просто в захваті. А тут в наборчику була, знаєте, така пробна версія, 3 ампулки. З ампулками була ось така штука, котрою класно відламувати, бо нічого ви не можете собі пошкодити. Сама оця кришечка залишається в пластику і нічого на руки не потрапляє. Це, знаєте, як маска для обличчя, тільки значно-значно краще. Я з великим задоволенням буду купувати ще, як тільки побачу по якійсь більш-менш класній ціні. Більше всього мені сподобалась версія Repairing, котра просто привела мою шкіру в порядок. В ампулах по 2 мл я хотіла від початку половинку використати, а іншу половинку залишити на наступний раз. Але на наступний вечір вона стала така густа, тягуча і, ну, якби підсохша трошки. Я думаю, що це не гарна ідея, краще використовувати за один раз, але 2 мл рідкого продукту – це дуже-дуже багато. Я наношу просто на обличчя, на зону декольте, на руки, і в мене ще залишається. Це дуже багато продукту, 2 мл. Якби ці ампулки були по пів мілілітра або по 0,75, оце було б ідеально для мене. Що ще з догляду мені подобалось? В мене закінчується масочка, оця одна маска-хвилинка від Dior, дуже мені подобається. Це, знаєте, наче така штука для оновлення шкіри, наче для того, щоб <laughs> відкотити її стан на, не знаю, на 5 років назад. Звичайно, це не дуже довготривалий ефект, але шкіра дійсно така зволожена, пружна, хоча це наче пілінг, так, але шкіра і зволожується, і стає такою, знаєте, більш свіжою, фреш такий.
Класна штука. Буду купувати ще, але коли будуть скидочки. Це вже в наступний мій вішлист піде, бо я зараз і так добре обновила свою косметичку. А далі для тіла Франжипані Моної – це дуже класний крем для тіла, котрий відновлюючий. Оці заровські джинси, котрі 15 см до кросівок не достають, і в холодний період часу шкіра обвітрюється. А оцей крем дуже-дуже добре обвітряну цю <laughs> замерзшу шкіру ніг відновлює. Мені подобається цей крем не тільки для обвітрених частин шкіри, але й в принципі. Дуже мені подобається. У мене дві такі баночки по 50 мл. Це мініатюрка вважається. Далі, я хочу зменшити свою колекцію парфумів. Зроблю вам, мабуть, окреме таке невеличке відео про парфуми, які в мене є. І залишити всього 3 баночки із 7, здається, чи 8, скільки в мене там їх насправді наразі є. Останнім часом я почала користуватись оцією Gabrielle Chanel. Мені чомусь так знову вона подобається. Десь рік вона в мене простояла, вона мені подобалась і раніше, але чомусь я нею не користувалась. Бачите, вже так досить багато використала. Дуже мені зараз подобається, це 100% мій осінній аромат. З догляду за обличчям ніяких кремів під очі чи кремів для обличчя вам не показую, бо все таке посереднє, я закінчувала ті мініатюри, котрі в мене були, тому не показую вам їх, бо сказати, що вони прямо таки мої фаворити, ні. Із тональних основ, не дивлячись на те, що в мене є новенька від Chanel, котрою я користувалась на початку осені і влітку, а зараз мені більш подобається користуватись оцією гідроверсією від Estée Lauder Futurist. SPF 45, я любила його влітку, але зараз він мені також дуже-дуже подобається. Я його наношу спонжиком, бажано ще вологим спонжиком, щоб тоненько-тоненько лягала, і тоді мені все подобається. Можливо, тому що я стала користуватися іншою пудрою. Стала користуватися Hourglass, мені дуже подобається, як вона розсіює світло і як вона виглядає на обличчі. Показувала вам її вже декілька разів і в покупках, і в сторіс показувала. Я дуже рада, що я її купила. Оця саме пудра, котру я наношу на все обличчя, це хайлайтер. І пудри від Hourglass, котрі саме з таким блюр-ефектом, котрі розсіюють світло, називаються Ambient. І в мене версія ось така. На Т-зону я наношу пудру від Fenty Beauty, вона дуже добре матує, вона не підсвічує, але вона, знаєте, наче, бачите, вона така супер-супер мілкого помолу, і вона наче трошки вирівнює, трошки і пори ховає. А зараз покажу свій відтінок.
Ось так називається мій відтінок Butter. Вибирала між ним і відтінком банана, але все ж таки цей мені сподобався більше. Тут 28 грамів, це дуже велика пудра. Щодо консилеру, я досі не можу повернутися до свого Estee Lauder, він для мене занадто слабкий по покриттю, бо ще такі темні кола під очима, хоча я сплю вже по 9 годин на добу, все одно темні кола нікуди не діваються. Оцей він з таким повним покриттям, але він трошки-трошки такий, знаєте, за товстеньким шаром наноситься і трошки, мені здається, він додає віку. Я замовила вже собі на Чорну п'ятницю від Hourglass консилер, мені здається, він трошки тоньше лягає, але він також дуже-дуже добре приховує темні кола, синячки. Думаю, що Hourglass буде краще, але поки користувалась всю осінь ось тим, що є. Для очей я просто 3 місяці не випускала з рук цю палетку. А вона вже так досить у мене позносилася, але вона супер пігментована, вона дуже-дуже добре тушується. Бачите, вона вже у мене <laughs> трошки така затерта і не дуже гарна, бо я тільки що нею фарбувалась, не встигла її привести в порядок. Ось такі супербазові відтінки, мені дуже вона подобається. Номер 226. Зараз я вже купила собі нові палеточки. Не знаю, можливо, вона відійде на другий план. Ось такі відтінки, доволі яскраві. Оце взагалі моя любов. Треба показати вам ще при денному світлі, як це виглядає, бо в мене все ж таки штучне світло зараз увімкнене. Дуже вона мені подобається, ще раз покажу. Відтінок 226.
Ось так палеточка виглядає в денному світлі. Мерехтливих часточок не видно, їх видно тільки під певним кутом. І дуже-дуже вони виблискують, коли штучне освітлення.
І коли я не встигаю, буквально 30 секунд мені треба для того, щоб зробити макіяж за допомогою ось таких кремових тіней. Відтінок номер 10 від Armani. Виглядає він ось таким чином. Якщо пам'ятаєте, я його трохи сварила, бо він трохи затовсто лягає і трошки якийсь відтінок мені був затемний, але з ось цією щіточкою, це колаборація Disney і Essence, взагалі виходить супер-супер класне нанесення, супер швидке, вона дуже класно це все витушовує.
Тільки треба дуже швидко це робити, бо застигає просто вмить. Класна щіточка для розтушовки. Немає тут ніякого номеру, на жаль, але майте на увазі, що це Essence Disney. Я не думаю, що там багато розтушовочних щіточок. Це, мабуть, єдина, котра в них є. Так, трошки тут розчистимо простір. Два продукти для очей ще, котрі я любила, це Supra Lift Curl. Ось така від Clarins, вона чорна. Взагалі на кожен день я планую користуватись коричневими тушами, але коли я роблю доволі яскравий макіяж і наношу коричневу туш, то здається, що око взагалі без вій. А ось ця чорна, вона профарбовує добре вії і тоді все стає на свої місця. І олівець від Estée Lauder. Я не дуже люблю підводки, я ними майже не користуюсь, а ось олівцем підвести, зробити між рісничку, як би на українській мові, <laughs> міжвійку. <laughs> Напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте цей термін. Зробити розтушовану стрілочку – це просто класна штука. Він трошки в мене підсох, але коли я вже зняла верхній шар, то знову усе добре. Ось такий відтінок номер 02 Еспресо. Він не дуже коричневий, але і не чорний. Класний, от саме такий правильний відтінок. Що в мене з фокусом? Ось такий. І останній штрих – це помада. Я думаю, що хто зі мною давно, ви вже знаєте цю помаду номер 750 від Clarins, Jolie Rouge. А вона мені подобалась, бо вона найбільше підходила до моїх нюдових макіяжів. Де тебе нанести? Ось тут. Ось така вона. Бежевенько-рожева, більш навіть рожева, чим бежева. А мені хотілося зараз чогось більш бежевого, тому я купила собі новеньку від Dior, показувала вам її недавно в відео. Але знаєте, що це дуже класна помада за приємну ціну. Ось такі фаворити в мене, дівчата, від душі просто з вами ділюся, бо дійсно кожен продукт дуже люблю і думаю, що він кожен заслуговує на увагу. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Якщо так, то підтримайте мене лайком і коментарем, бо український контент Ютубу не дуже зараз подобається. І побачимось з вами дуже-дуже скоро у наступних відео.